Що я хочу окремо наголосити, часто люди, які схильні переїдати, зловживати солодким, зловживати там кавою, їсти ввечері, на ніч, вночі, вони себе дуже сильно почувають винними, соромляться цього. Але я хочу сказати, що це такий наш спосіб компенсувати стрес, компенсувати напругу, компенсувати, можливо, дефіцит якихось позитивних вражень, емоцій, різноманіття. Наприклад, людини сидяча робота або одноманітна робота, жінка там знаходиться в декреті, сидить вдома, або там немає особистого життя, немає можливості піти там, побачитись з подружками, поїхати кудись, піти на шопінг. Зараз ми, більшість з нас знаходиться в такому трошки скутому стані, ми зараз не можемо подорожувати нормально, ми не можемо навіть просто нормально жити через певні обставини. Є певні і стресові умови, і є багато в кого і побутові, і фізичні, і фінансові, і так далі. І е, з'їсти солодке – це такий просто простий, доступний і е, підручний метод отримати позитивні емоції, якесь задоволення від життя, яке нам дуже потрібно, скомпенсувати стрес, трошки заспокоїтись, тому що кров від нервового мозку, коли ми переїдаємо, вона відтікає в шлунок, і ми таким чином активізуємо парасимпатичну систему, розслабляємось, стаємо трошки збалансованіші, тому це просто такий метод.